Мерчендайзинг був системною структурою кожної компанії, великої, міжнародної, української компанії був системним. Тобто був бюджет, ми його закладали на рік і ми працювали. Зараз такого не існує. Зараз, можливо, квартал. Квартал, окей. У нас був епіцентр, ми запустили там просто звичайних мерчендайзерів. Він зараз, давайте консультантів, давайте по всій мережі запустимо наших консультантів. Скільки це буде коштувати, давайте поступово. Клієнт розуміє, коли приходить результат, але до цього результату були одна консультація, 2, 3, 4, 5, 7, 8, потім робота 3 місяці, а потім клієнт подивився. <clears throat> Багато клієнтів цього не хочуть робити, бо вони хочуть тут і зараз. Будь гнучким і змінюйся.
Вітаю! Компанія SUN One запровадила серію зустрічей з керівником напряму аутсорсу мерчендайзингу Олегом Одноволоком. І сьогодні ми поговоримо про підвищення продажів за умов обмежень. Як торговим маркам залишатися на плаву зараз в Україні, як реагувати на непередбачувані обставини та що робити з дефіцитом персоналу. Тому запрошую вас до цього непростого, але цікавого обговорення. Олег, вітаю!
Привіт.
Яка головна проблема наразі в торгових мережах і які ти бачиш трудності у клієнтах SUN One?
Я скажу, що це не проблема, мабуть, це труднощі, які визвані очевидними факторами. Це перший момент. А другий момент – це те, що клієнти, які до нас приходять, вони поки що знаходяться в довоєнний час. І з проблемами, які вони до нас приходять, вони думають, що все працює так, як і раніше. На жаль, цих клієнтів, мабуть, більша половина. Деякі клієнти, які приходять в Україну, міжнародні клієнти, вони розуміють тенденції, і з ними набагато простіше вести діалог, бо тому вони розуміють, у них є розуміння якесь частково майбутнього. Да?
Угу.
Українські компанії, вони хочуть, щоб все було дуже швидко, стартував проект швидко, приносив результат швидко, все було набагато швидко. Але, на жаль, ми працюємо в Україні, і в нас іде війна, у нас мало людей. У нас мало людей, які хочуть працювати, які можуть працювати взагалі в Україні. Ми стараємося це пояснити клієнтам. І от можна сказати, що в другій половині 2024 року клієнти дійсно розуміють, тому що кейси, які стартують у нас, ми їх попередньо проговорюємо, брифуємо наших людей. І проекти, які в нас стартували, вони більш успішні, чим які були у 2024 році в першій половині. Тому що клієнти зрозуміли, що ми не можемо бути швидкими, ми не можемо отримати класний результат відразу. Нам потрібно людям адаптуватись, клієнту самому адаптуватись, зрозуміти, які він може робити поставки в Україні, тому що ми залежимо від логістики за кордону і в Україні те, що виробляється.
Ну, звичайно.
Це приводить до того, що клієнт отримує результат. От ми попрацювали 6 місяців класних, Ми зробили багато роботи такої з клієнтами, які вони зрозуміли тенденції ринку, куди ми рухаємося, скільки є людей, в які регіони більш активні, які менш активні, скільки потрібно для старту.
Угу.
І от час, коли прийшов вересень, клієнти приходять уже чітким розумінням, через скільки там 5-6 неділь вони отримують результат. І це от такі от тенденції. Я б назвав би це не проблема, це більше адаптація до наших умов.
Угу.
І вона більш позитивна, ніж негативна.
Власне, так, цілком згоджуюся з твоєю думкою. Наразі всі розуміємо, що на ринку праці в Україні конкретна нестача працівників. Ми це особливо розуміємо, тому що наші клієнти звертаються до аутсорсових компаній, щоб знайти хоч будь-яку роботу. А як говорити зі сторони рітейлу? Яка тут ситуація?
Ми вирішуємо подвійну задачу. Перша задача те, що рітейл без працівників, там теж великий кадровий голод, і ми повинні побудувати свою структуру, яка забезпечить і якісне надавання послуги самому замовнику.
Угу.
Тобто ми повинні вирішити свою задачу і паралельно вирішувати в трейд-маркетингу. Це, от я б сказав би, це завдання зірочкою. Але ми знайшли підхід. От в деяких регіонах, таких як Київ, Одеса, Дніпро, це вже є такою, знаєш, є механіка.
Угу.
Ми розуміємо, де складність, де простіше, і є вже розуміння якогось балансу, де ми можемо швидко стартувати і зробити, наприклад, в епіцентрах ми дуже швидко працюємо, налагоджуємо роботу, в таких великих мережевих точках ми дуже швидко працюємо. Є точки маленькі, це міні-маркети, в яких набагато складніше, тому що там дійсно, можливо, буде працювати одна людина, і нам прийдеться там збільшувати кількість перебування людини в точці. І цього клієнт не розуміє.
Угу.
Його логіка проста. Маленька точка, ми повинні там швидко працювати. Але коли ми приходимо і розуміємо для клієнта, розказуємо, що ось так, отак і отак, це досить складний процес, скажімо так.
А як компанії можуть адаптувати свою мерчендайзингову стратегію на даний момент?
Ти знаєш, ми отслідковуємо, давай, 23 рік і 24-й.
Угу.
От є тенденція розуміння клієнтів, що відбувається і куди всі рухаються. От можна сказати, що з липня місяця всі є якесь чітке розуміння, куди рухаються клієнти і що їм потрібно.
Угу.
Вони можуть замовити мерчендайзинг або промо в окремому регіоні на окремий період, і вони отримають його. Раніше це було скоп. Ми беремо все, ми хочемо тут, в усіх точках, ми хочемо завжди бути представлені. Вони не розуміли, що... Потім, мабуть, вони окремо самі зробили дослідження і розуміють, що неможливо це все зробити. І вони почали підсвічувати точки і продавати в точках, в торгових мережах, де їм це найвигідніше. Потім деякі наші клієнти, ми стартували з такими клієнтами в грудні місяці минулого року, ми їх розширили майже на 300%.
Ми починали з маленького клаптика, розширювалися, розширилися, покривали регіон, розширювалися, розширювалися, і майже в 8 областях.
Угу.
А починали все з одного міста, простого міста Дніпро, і ми з нього пішли і вище, і вище. От, мабуть, коли хтось уже якусь тенденцію робить, на нього дивляться і починають копіювати і рухатись далі.
Угу.
І це працює.
Чи є взагалі якісь успішні кейси, які допомогли вам збільшити продажі під час військового стану?
Я б назвав би це успішним кейсом адаптації один до одного.
Угу.
До нас прийшов клієнт, і він зрозумів, що йому треба, скажімо так, розвивати одне місто, місто Київ.
Угу.
Ми почали з нього, і продажі збільшилися. Продажі збільшилися, він хотів інвестувати в Дніпро, Одесу, Львів і Харків. Ну, Харків було складно, їм дуже складно.
Угу.
От. І ми розширили його. А за що чого? Тому що ми правильно відразу побудували концепцію. Ми не робили глобальний мерчендайзинг, ми робили точковий мерчендайзинг. У нас був окремий бюджет, і ми працювали тільки там, де йому було потрібно.
Угу.
І тільки тоді, і скільки.
Угу.
Це дуже класний кейс, і ми його розширили. Все дуже просто. От є на прикладі таких клієнтів є чітке розуміння, чого люди хочуть.
Ну так.
І в нас є декілька успішних кейсів для компаній, які працюють в мережі «Епіцентр». Вони до нас приходять, наприклад, прийшли весною, замовили послуги на 3 місяці, ми відпрацювали, покрили їм там 90% плюс, вони заробили гроші, вони кажуть, літо пауза, осінь ми знову стартуємо.
Угу.
Тобто є люди, які чітко розуміють свої бюджети, що вони повинні отримати і який результат ми повинні отримати всі на виході. Є багато клієнтів, які ще поки що не розуміють. На жаль, цих клієнтів більшість, скажімо так, вони хочуть все відразу і не знають, коли стартувати. Оце саме найбільша проблематика. Ми пропонуємо експерименти. Стартуйте, є декілька точок, ми готові з ними працювати, ми готові розширювати розуміння і будемо потім масштабувати.
Угу.
І от саме зараз така стратегія працює. Ми беремо маленькі кусочки і розвиваємо їх, і дублюємо. І так само, як по всій Україні. Почали з Києва, перекинули з Київ, Дніпро, Львів, потім Вінниця, і так розширюємо. Це дуже класний кейс, він працює. І тоді люди бачать результат. Вони там вложили X суму грошей, вони отримали прибуток, ми теж відпрацювали на плюс, всі задоволені.
Угу.
Ось такий кейс працює.
Круто. А дивись, а як взагалі компанія Sun One допомагає своїм клієнтам адаптуватися до складних умов?
Перше, це зустрічі попередні.
Угу.
Ми їх хотіли, починали, давайте так, ми їх починали з 3 зустрічей, зараз їх може бути 6-8.
Угу.
Ми безпосередньо з клієнтами зустрічаємося на торговій точці. Я, там, мій помічник Ліля, ми виїжджаємо, ми хочемо зрозуміти тенденцію, куди рухається клієнт. Чому, поясню? У мене є кейс, який я розвивав взагалі з У ковідний період. Ми робили дегустації. Ми просто проводили дегустації в ковідний період. І всі думали, та ні, це нереально, це неможливо. Цей клієнт зараз працює SUN One. Ми його розвиваємо в іншому напрямку, але бажання клієнта було розвинути свій бізнес, незважаючи ні на які обставини.
Угу.
Ми почали з простого, з дегустації, потім промоутери, мерчендайзери, консультанти, і ми розвинули його. Так само і зараз. Клієнт, який чітко розуміє, які він результати повинен отримати в кінці, ми завжди під нього придумаємо сценарій розвитку його бізнесу в рітейлі. Є клієнти, які розуміють, ми їх розвиваємо, у нас вже є кейси на 2025 рік, уже на даному етапі, які ми будемо стартувати, які ми чітко розуміємо, по якому етапу ми йти. Ми їх розбили на сектори, ми знаємо, що на кожному ми повинні отримати, і такий от план ми зробили. Є клієнти, які приходять просто за кусочком, тобто на мені на 2 місяці, ми їх теж беремо, у нас є окремий відділ лінійного мерчендайзингу, є змішаного мерчендайзингу. Ми їх розподіляємо, і команда працює. І там, і там є своя окрема команда. Вони не пересікаються.
Угу.
Тобто, ні, вони пересікаються на мені, скажімо так, да? Але вони окремо працюють. І ми їх так, от, клієнти є великі, маленькі, ми їх отак от розводимо. Там,
Супер. Дорогі слухачі, якщо ви маєте якісь запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Ми з Олегом з радістю відповімо на кожне з ваших запитання. Скажи, будь ласка, чи є взагалі різниця до мерчендайзингу в залежності від регіону України?
звичайно.
Поясни, в чому.
Скажімо так, давайте так, бойові дії,
Угу.
населення. І саме, мабуть, саме ключове, це ми їх поділяємо, вони поділилися так, не ми їх поділяємо, вони поділилися на, скажімо так, на відгуки, тому що в кожному регіоні своя тенденція по розвитку зарплати. От ми, наприклад, ми в Харків зараз, нам було дуже важко знайти людей, ну, по зрозумілим причинам. Людям просто бояться, наприклад. А у Львів, Рівне, Франківськ, навіть Дніпро простіше знайти людей, які готові працювати. Кожний регіон, він поділений так чи інакше, він частково поділився на цю тенденцію. Але ми знаходимо підхід, у нас є свої команди в цих сформовані, у нас є регіонали, супервайзери, типу, які там працюють.
Угу.
І нам простіше стало, от в цьому році набагато простіше. Ми знайшли свою команду, от коли знайшлася команда, сформувалася, це стало набагато простіше. Ми стали безпосередньо працювати з ними напряму, в телефонному режимі, хто коли може, і клієнт це розуміє.
Угу.
От дуже важливо, що клієнт це розуміє, він не ставить ніяких сроків, він просить, чи це є можливим. І коли це можливо, він радіє, тому що коли з Миколаївської області отримав фотографії, сказали: вау, круто, як ви справилися в епіцентрі, всі, ну, клієнт був дуже задоволений. Тому, на жаль, така тенденція.
Я зрозуміла. Дивись, а які інновації у сфері мерчендайзингу допоможуть залишатися конкурентоспроможними під час військового стану?
Це може класично прозвучить, будь гнучким і змінюйся. Чесно скажу, ці дві основні тези, це 100% вони зараз працюють.
Угу.
Чим більше ми гнучкі і чим ми швидше змінюємося, тим ми більше виграємо всі. Неважливо, який регіон, неважливо, яка команда, неважливо, який клієнт. Це дійсно правда. Чим більше клієнт, ми можемо показати клієнту, що ми будемо гнучкими ось тут, а тут будемо ми більш жорсткими, і ми можемо тут заробити і ви, і ми, всі отримають від цього плюс. Ми не можемо системно працювати. От є така тенденція, що, наприклад, до 22-го року ми працювали системно. Це правда.
Угу.
Мерчендайзинг був системною структурою кожної компанії, великої, міжнародної, української компанії був системним. Тобто був бюджет, ми його закладували на рік і ми працювали. Зараз такого не існує. Зараз, можливо, квартал. Квартал – окей.
Угу.
Ну не більше. Можливо, навіть 2 місяці. Тенденція змінюється.
Ну да.
Квартал, квартал по кварталам. Ми рухаємося. От ми вибрали з Лілією стратегію, це моя колега. Ми з нею вибрали тенденцію, ми працюємо по кварталах.
Угу.
І це приносить результат. Ми з кожним клієнтом перед кварталом кажемо, які ми результати хочемо досягнути. І після ми сідаємо і обговорюємо, що ми отримали. От, наприклад, ми закрили попередній, дивимося, ага, тут було краще, менше, ми додали. І клієнту це подобається, бо він бачить, що є цифри, які показують. Тут ми збільшили об'єм, тут зменшили, навіщо ж ми будемо підсвічувати, давайте рухатися далі.
Угу.
І клієнт розуміє, він рухається. Він каже, а можна ми тут ще консультантів своїх поставимо?
Не стоїть на місці. Угу.
У нас був епіцентр, ми запустили там просто звичайних мерчендайзерів. Він каже, давайте консультантів, давайте по всій мережі запустимо наших консультантів.
Угу.
Скільки це буде коштувати, давайте поступово. Клієнт розуміє, коли приходить результат, але до цього результату були одна консультація, 2, 3, 4, 5, 7, 8, потім робота 3 місяці, а потім клієнт подивився.
Угу.
<clears throat> Багато клієнтів цього не хочуть робити, бо вони хочуть тут і зараз. От це слово тут і зараз його потрібно замінити. Ми повинні бути гнучкими і рухатися, і швидко змінюватися. Люба тенденція, мерчендайзинг не змінився. Нам потрібно зробити так. Розставити продукт, я хочу клієнт, умовно, да, для всіх.
Угу.
Ми розставили продукт, клієнт купив, ми пішли. Всі задоволені, да?
Ну да.
Але ж не працює так. Логістика, світло, люди, знання,
Угу.
потребність. Ці багато факторів, вони в один впливають. І коли клієнт це розуміє, ми приходимо, кажемо, тут можна так, можна так, можна так. І він розуміє, що ми в цьому розбираємося. Це важливо, довіра клієнта. Я минулого разу на зустрічі говорив, що клієнти як довіряють нам, от нас ми пропрацювали 8 місяців класних, у нас є клієнти, які нам повністю довіряють, вони кажуть, ви робіть так, як ви рахуєте, ми бачимо, що це приходить результат. Є клієнти, які просто приходять зараз просто за мерчендайзингом класичним, щоб ми зробили роботу в торговій точці. Ми теж таки беремо клієнти, бо в нас там працюють люди, вони зробили роботу, пішли.
Тобто різні, от їх не можна сказати, що мерчендайзинг як були такі кейси. Він просто став різним. Потреби в кожного клієнта стали різні.
Угу.
Просто прийти, зробити викладку, все, люди приходять. Мені потрібні консультанти, щоб вони продавали, були там торговими представниками. Знаєш, вони змінилися. А деякі люди просто приходять за розвитком, бо вони хочуть розвиватися, вони бачать в Україні перспективу, і ми їм допомагаємо цьому, щоб розвинути бізнес.
Угу.
І таких бізнес-кейсів вже стало на нашій практиці вже за перших половину 3 кейси ми класних розробили.
Супер. Дивись, ще наостанок хотіла би запитати в тебе, які плани на майбутнє? Тобто, як ти бачиш стратегію розвитку мерчендайзингу в продовження військових дій?
Про стратегію я ділитися не буду, от, але моє бачення в усьому вигравати. Мені здається, слово виграти і будь гнучким в цій ситуації дуже, дуже ефективно. Якщо клієнт приходить, каже, що ми повинні бути першими, ми виграємо для нього це місце, значить, ми повинні підібрати для цього якісь кейси.
Угу.
Ми повинні там застосувати гнучкість, там чомусь додати, наприклад, зробити не просто мерчендайзинг, а зробити мерчендайзера торгового представника, щоб міг там продати, збільшити продукцію. Під кожну точку ми повинні, або під кожний кейс ми повинні підібрати окремий розвиток.
Угу.
І тільки так в загальному клієнт получить якийсь результат. Немає систематики. От я хочу, щоб наші майбутні клієнти зрозуміли, систематика була у 2022 році. Зараз це гнучкість, не треба швидко, потрібно розробити і поступово запускати проекти. От саме поступовість в цьому буде найкращий результат для нас і для них.
Угу.
Я ж кажу, у нас на 25-й рік вже розбиті деякі кейси, яких ми будемо працювати. Договори заключені, ми рухаємося до цього.
Угу.
І коли ми прийдемо до цього, коли наші клієнти, можливо, ми на майбутнє запишемо ролик, ми покажемо, як було і як стало, що клієнт отримав для цього. Да, ми не зможемо поділитися внутрішньою інформацією, але можемо зрозуміти, що ось тут було. Ми побачимо, що тут було 3 фейса продукції, а ось тут зараз стоїть повнорозмірна сітка.
Угу.
Для цього ми зробили 12 місяців, ми сюди ходили, розвивали комунікацію, і клієнт тут отримав ось такий от перформанс. Да? І це круто. Ми, можливо, на майбутнє ми цим поділимось.
Ну,
Я не знаю, як, ми поговоримо, чи можливо це зробити. Ми попробуємо таким поділитися кейсом, щоб візуально зрозуміло, тому що багато кейсів, люди приходять, нам просто треба розставити. Просто от розставити. Ну як просто розставити? Це ж не стратегія. Ми повинні до чогось прийти. Ви повинні заробити скільки-то, от ми повинні зробити скільки-то, і всі повинні всім бути на рівні, скажімо так.
супер, дякую тобі велике за зустріч, за відповіді, було дуже цікаво. Дорогі глядачі, нагадую, що компанія SUN One надає послуги з аутсорсу мерчендайзингу і також підбирає працівників, супервайзерів, промоутерів та продавців-консультантів. Звертайтесь в SUN One, щоб оптимізувати ваші HR-процеси та збільшити оптимізацію ваших продажів товарів.